Так, гадаю, що час настав трішки оновити собі телефончик. Ось так. Не фонтан трішки виглядає, м'яко кажучи. Але гадаю, що буде поцікавіше. Буду ставити ремкомплект. Новий екран і кришечка, відповідно. Встановлений у мене на даний момент IPS-матриця. Буду ставити AMOLED, наче, якщо не помиляюсь. І вже буде відбиток пальцю працювати, датчик приближення і все решта. Так, все, перекинув, ось старий корпусочок залишився. І відповідно новий. Все-таки гарний цей карбон, хоч і маститься. Тут ще захисна плівочка заводська, то поки що хай стоїть, захисне скло. Приїде, тоді вже і поставлю. Набагато цікавіше.